Привіт, малята! Пропоную вам сьогодні пригадати та назвати і порахувати ранньовесняні квіти, також кущі та дерева. Давайте називаємо квіти. Конвалія, кульбаба, пролісок, барвінок, підсніжник. Кущі – калина, бузок, дерева, каштан, клен, ялина. Скільки ж всього рослин знаходиться перед вами на дошці зараз? Так, ми навіть не рахуючи, можемо назвати десять, бо їх всього лежить цифра десять остання, сама більша. Добре. Давайте порахуємо, скільки у нас квітів. Одна, дві, три, чотири, п'ять квіток. П'ять квіток. Позначили квітки цифрою п'ять. Тепер рахуємо дерева. Одне, два, три. Скільки дерев? Три. Три дерева позначили. Тепер давайте рахуємо кущі. Один, два. Скільки кущів? Два. Калина та бузок. Позначаємо. Дивіться, які в нас вийшли цифри. П'ять квіток, три дерева і два куща. Давайте назвемо ще раз квіти. Ззаду почнемо називати. Підсніжник, барвінок, пролісок, кульбаба, конвалія. Дерева називаємо каштан, клен, ялина. І кущі – калина та бузок. Добре. Чого ж саме більше, діти, як ви гадаєте? Яка цифра сама більша? п'ять. Саме більше у нас квіток. Скільки у нас дерев? Три. А і скільки кущів? Два. Чого ж саме менше? Так, вірно, кущів їх тільки два. Потім середньої кількості три. Скільки? Чого у нас? Дерев. І саме більше у нас квіток. Молодці. Давайте порахуємо, скільки в нас всього рослин. По порядку рахуємо. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята рослина. Яка рослина четверта? Барвінок. Яка рослина друга? Кульбабка. Яка восьма? Ялина. Дев'ята, яка рослина? Калина. А десята – бузок. Добре, давайте назвемо е, рослини-сусіди, які знаходяться у, під номером три. У, цього, у цієї рослини сусіди. Попереду у проліска попереду кульбаба, а позаду барвінок. Тобто в цифри три сусіди два та чотири. Які ж сусіди у барвінка? Барвінок під номером чотири. У нього попереду пролісок, позаду підсніжник. Які ж сусіди у цифри сім? У цифри сім у клена. Цифри сусіди шість каштан та вісім ялина.
Е, сусіди у цифри дев'ять. У цифри дев'ять у калини попереду ялина, а позаду бузок. Добре, давайте назвемо рослину, яка знаходиться під номером на один менший, ніж чотири. На один менший, ніж чотири, це у нас три пролісок. На один більше, ніж чотири. Це у нас підсніжник, бо чотири у нас барвінок, на один більше підсніжник. А на один менше, ніж під номером знаходиться підсніжник. Це яка буде рослина? Підсніжник під номером п'ять. Перед ним барвінок. Добре. Е, цифра сім. Яка ж послідуюча після неї рослина? Ялина. А яка рослина попереду цифри дев'ять? Ялина. А яка рослина після цифри дев'ять? Бузок. А яка цифра знаходиться перед бузком? Цифра дев'ять. Яка цифра знаходиться перед кленом? шість. А яка цифра після кульбаби? три. А яка цифра після барвінка? п'ять. Добре, молодці. А зараз, малята, на хвилинку відпочинемо. Побігаємо нашими пальчиками, пострибаємо ними, подружимо їх, порухаємо пальчиками. Що пальчики ще вміють робити? Вміють показувати тваринок. Павучок побіг, павучок побіг. Слоненятко йде. Пум-пум-пум-пум-пум. А ще наші пальчики вміють малювати. Будемо зараз малювати. Беремо аркуш, олівці в дві руки, в клювик взяли, або в дзьобик, як вам зручніше називати, взяли і починаємо малювати. Намалювали спочатку ось такі полосочки. Намагаємося робити їх однакові на однаковій відстані. Потім над кожним, над кожною паличкою намалюємо кружечок. Це вже складніше. Але будемо вчитися малювати разом, одночасно. Ось так. Що вийшло, не знаю, на що вона подібне. Ну, малюємо листочки, будуть квіточки. Мені теж складно, мені нелегко теж малювати, уявіть собі. Теж не так просто, але я пробую, що в мене вийде.
Я вчу свої руки і свої очі контролювати. Ось намалювала такі рослинки. Тепер намалюю кущик. Ось, ось так, декілька гілочок сходяться разом. Намалюю таку крону у кущика. А тут ще й намалюю дерево. Ось стовбур намалюю спочатку, потім гілки намалюю. І також крону намалюю у дерева. Намалюю сонечко і промінчики в нього, дві хмаринки. Ось такий у мене вийшов малюнок. Травичку ще домалюю. Домальовую травичку. Ось так. Дерево кожне росте на землі, кущик теж, і квіточки мої теж ростуть на траві. Ось такий малюнок я намалювала. Пробуйте й ви, будь ласка. Малята, ми з вами раніше говорили про те, що час вимірюється роками. Кожен рік має чотири пори року. Давайте ми їх назвемо. Зараз весна. Починаємо з весни. Весна, літо, осінь, зима. І ще раз. Весна, літо, осінь, зима. Давайте в зворотному порядку. Весна, попереду була зима, ще раніше була осінь і було літо. І ще раз. Весна, зима, осінь, літо. Ми називали з вами ж також місяці. Починали ми вчити з осінніх місяців. Вересень, жовтень, листопад. Скільки ми говорили, кожна пора року має місяців? Три. Вересень, жовтень, листопад. Зима теж має три місяці. Грудень, січень, лютий. Грудень, січень, лютий. І весна має три місяці. Березень, квітень, травень. Я вам сьогодні назву літні місяці. Червень, червоніють ягоди, липень, липа цвіте, і серпень, серпом косять пшеницю. Червень, липень, серпень. От ми з вами вже назвали дванадцять місяців року. Давайте їх назвемо спочатку ще раз. З березня почнемо, з весняного місяця. Березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. Добре. Час вимірюється роками.
місяцями, далі тижнями. Подивимося, що значить представляє собою тиждень. Місяць складається з тижнів, тиждень складається із днів. Тиждень складає, включає в себе сім днів. Тож давайте назвемо їх. Неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Сім днів тижня, які складають тиждень. Тиждень має сім днів, рахуємо. Е, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Скільки ж днів? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Але кожен е, тиждень складається із днів або з доби. Доба має чотири складові частини. Ранок, день, вечір, ніч. Ранок, день, вечір, ніч. Давайте в зворотному порядку назвемо. Ранок, ніч, вечір, день. Ранок, ніч, вечір, день. Необхідні складові частини доби, які потрібні людині. Коли вона піднімається вранці, працює цілий день, ввечері повертається додому, а вночі відпочиває. Що ж, малята, на цьому ми заняття наше закінчили. До побачення, на все добре. Розказуйте батькам, що вам найбільше всього сподобалось. До побачення, на все добре.